Як ви знаєте, скоро зима. В Стендофі також буде зима з обновленням нуль двадцять сім нуль, в якому будуть скіни зеленого дракона і подаруночки наші улюблені, які ми всі, які ми всі чекаємо. Так що буде і нова карта, ну не карта, ну на яка, на яку добавлять обновлення е, новорічне. Так що зараз будемо говорити про це. Перше, це є карти. Карти. Це е, має або Сакура буде, тому що зелений дракон, він є з Китаю. Біля Китаю є що правильно? Японія. В, в Японії є яка карта? Сакура. Тобто може бути Сакура, але ну дивіться, Китай і Сакура це є. Ну ой, Китай і Японія це є дві різні речі. Тобто, ну якщо б Сакура була б в, в Китаї, ну то все, претензій би не було, все ідеально, ви розумієте? Новий рік е, в, в, ну, на карті Сакура. Але ще може бути на карті Зона дев'ять. Тому що розробник хоче її додати, але подивіться, в обновленнях таких як тематичних, таких як Новий рік і Хеллоуін, у нас нам додають карти на, на, ну, в тематику, на яких ми можемо паркурити. Тобто, для прикладу, можна сюди застрибнути, там, ну, для прикладу, там, ну, там, сюди, сюди і так далі. Ну, ми зможемо там практично всюди застрибувати, і а на зоні дев'ять ця карта, вона є закрита, як будівля, скажімо так. І тому, ну, думаю, що буде Сакура. Сакура більше відкрита, а, і... але карта Сакура в неї трохи велика. Але що, Сеньярдс вони зробили з Сендстоуна Сеньярдс і додали е, новорічну обнову. Правильно? Добавили, правильно, чому б і ні? Так що нове обновлення, ой, нова, ну, нове обновлення буде на карті, думаю, Сакура. Ну, з, хочете вірте, хочете не вірте, ну, але це є моя думка. Може, у вас є якісь інші догадки, так що пишіть в коментарях, в кого є. А ми пішли до, до іншого, тобто до скінів. Скіни у нас будуть зелені, тобто в честь зеленого дракона. У нас є тільки один скин, і це є П триста п'ятдесят Forest щось там Gun чи що. І він, і в нас є мало скінів, ще там і ножички, і рукавички є зелені, але думаю, що нам добавлять більше скінів в тематиці зеленого дракона, таких як е, ну, е, той Forest Gun, там A K R, Forest Gun і так далі.
Так що будемо чекати. Наступне, це в нас є подаруночки. Подаруночки, як ми, ми їх всіх любимо, і буде або дві версії. Перша, ну, є дві версії. Перша версія це буде в нас брелочок з, з зеленим драконом. Ну, як минулого року це було, е, брелок був і всередині був. Ой, е, подарунок був е, і був всередині зайчик, ну ніби це був брелок. Тобто того року може бути так само, але з зеленим драконом, а не з зайчиком. Але може ще й бути, що gift box. Може ще бути, що і gift box буде. Ну, але це, ну, але з ну, іншим наповненням. Ну, не такий, як в нас зараз є, там, що п'ятнадцять тисяч, якщо я не помиляюсь, коштує, ну там через два там роки буде, я не знаю, там коштувати, ну, нехай там буде, ну, це що в нас це ж буде круто, нам його, як я в якомусь році, я не пам'ятаю, там, чи в дев'ятнадцятому, чи в двадцятому, додали нам gift box. Ну, не додали, а просто роздавали нам безплатно його. І він зараз коштує п'ятнадцять тисяч. Ви вдумайтесь, п'ятнадцять тисяч. Так що буде або новий gift box новорічний, який нам дадуть безплатно, або брелок зеленого, з зеленим драконом. М- І ще може бути так, ну, і ще є про режими. Режими буде, як завжди, два. Перший це скажений Санта, а другий, ну, ще невідомо. Ще невідомо другий режим. Ну, от минулого року це були битва сніговиків, а цього ще не знаємо. Ну, перший режим це, е, думаю, буде скажений Санта, як завжди, але на Training Outside. Ну, це взагалі стандартна карта, вона є дуже класна. Ну, так що, думаю, це буде два режими, як завжди. Перший скажений Санта, а другий, на другому режиму ще невідомо. Так що, щоб побачити, будемо чекати. Всі будемо чекати на нове новорічне обновлення. Звичайно, я зазнімлю відео, так що чекайте. Також, ви, якщо маєте якісь догадки інші, пишіть в коментарях, я буду читати обов'язково. Так що це був, з вами був Чайка, так що всім до нових зустрічей.